Всім привіт, з вами ТРІСС. Нарешті я вирішила відзняти відео генетики моїх сімів. Ця генетика працює в мене в грі, а я нею постійно користуюся з приводу розмноження своїх персонажів. Ну, звичайно, якщо там гра десь щось когось розмножить, то я і ці сіми для мене не важливі, то я не дивлюся, хто там як і з ким як розмножився, на тих дітей не дивлюся, нічого їм не виправляю, але саме за ігрових сімів я граю в цю генетику. Вона чим прикольна, тим, що вона розширює вам варіанти можливості, хто у вас може народитися. От, і якби впливає на те, що у вас, наприклад, два якихось надсіми різні, і у вас народиться геть інакший сім тоді в них, от, який неочікувано буде не схожий на своїх батьків. Раніше в мене була трошки інакша генетика, от, і вона була, ця табличка на російській мові, я нарешті її переклала на українську і структурувала більш-менш, більш якось правильно структурувала. От, і доповнила її, а десь навпаки спростила, бо там були ще відсотки, які на все це впливали. Зараз відсотків нема, зараз є просто чистий рандом, який впливає на те, хто у вашої пари надсімів або звичайних сімів може народитися. Тож у нас є отакі раси, в які я граю. Ви, хто мене давно дивиться, і так знаєте, що в мене є всякі суперсіми, темні маги, світлі маги, якісь алхіміки, охоронці часу. Що це таке? Це різні види персонажів. От я їх називаю раси, і в мене є навіть структура, по якій такі сіми в мене з'явилися. Першими були суперсіми. От, від суперсімів потім пішли всі інші раси, вплоть до людей. От, і це був типу аля як генетичний збой, що одного разу у суперсімів з'явилися інші персонажі. От, але, коротше кажучи, першими йдуть суперсіми, в них, у цих персонажів є всі здібності інших рас, от, і вони їх можуть по-різному розвивати. Хтось із суперсімів може розвити там вовкулачність, плюс вампіризм, хтось там темного мага, хтось взагалі геть все, тоді супер-суперсім якийсь буде. От, ну я насправді розвиваю так, от взагалі по правилах суперсіма тут треба взагалі геть все розвити, але якщо мені надоїло за них грати, то і там з'явилися діти, то я тоді, ну, зупиняюсь на якійсь сходинці, де він там, до якого рівня він розвився, от, і потім розвиваю вже їх дітей. Так у мене є сім'я суперсімів, яких я так розвиваю. От. А потім у нас ідуть надсіми, всякі вампіри, вовкулаки, темні маги, це темні сутності. Є ще світлі сутності, це світлі маги, охоронці часу, русалки, і алхіміки, і інопланетяни, це світлі сутності. От, ну, скажімо так, нейтральні всякі це русалки, інопланетяни, оце от світлі сутності, алхіміки, охоронці часу, світлі маги. От, з приводу от магії і всяких алхіміків, просто в нас, якщо розвивати персонажа, повністю вкачувати йому магію, мені стало нецікаво, бо тоді такий сім може геть усе, він такий, знаєте, дуже читерний стає, і мені одразу нецікаво стає грати такими магами. Тому я придумала собі такий розподіл магії, так сказати, між темними і світлими силами. І якщо світлий маг розвиває в собі якісь інші сторони, окрім світлої сутності, він стає сірим магом або відьмаком.
От, ну, по суті, він генетично світлий маг, і тому в нього будуть з'являтися діти як від світлого мага. Тому я тут не писала, що тут є всякі ще відьмаки, але отак от, або якщо темний маг буде світлу сутність розвивати, він теж стане відьмаком. От, алхіміки – це, по суті, вони теж маги, але вони не володіють магією взагалі, вони її не розвивають, вони розвивають тільки вміння варити зілля. Тоді як маги в мене не вміють варити зілля, вони не повинні цим займатися, і вони тільки колдунствами всякими займаються. От, а алхіміки займаються саме варять зілля. Ну і звичайні люди, люди як люди. От. Охоронці часу – це сіми, вони схожі на звичайних людей, от, але які вміють шаманити, спілкуватися з духами і з потойбіччям, так сказати, спілкуватися. Вони бачать різні там сни, можуть щось передбачити і можуть зупиняти час, сповільнювати час в грі. От, але для цього їм якраз треба розвити свою шаманську здібність, тоді вони зможуть зупиняти час. Так, ну і давайте тепер зрозуміємо, а як же наші персонажі будуть розмножуватися, хто в них буде народжуватись. Наприклад, у вас є Суперсім, який покохав вовкулаку, і тоді ви дивитесь вовкулака плюс Суперсім, в них вийде Суперсім або вовкулака. Все просто. От, а якщо це був Суперсім плюс русалка, то в них не може бути дітей. Тобто, якщо в мене Суперсім там кохається з русалкою, то я завжди вибираю, щоб у них не було дітей. От, вони ніколи не роблять це заради дітей. От. А потім, якщо Суперсім плюс інопланетянин, Суперсім або інопланетянин, алхімік плюс Суперсім не може бути дітей, людина плюс Суперсім теж не може бути дітей. Тобто Суперсім, по суті, може розмножуватись між собою <clears throat> і між цими от надсімами, які отут от написані. Типу, далі в нього вже проблеми з цим. Ну, хоча з інопланетянами ще немає проблем, але далі там будуть проблеми в нього з цим. От, і так по кожному персонажу розписано то, хто може народитися. От у світлих магів дуже цікава історія. Наприклад, якщо у вампір плюс світлий маг, у них не може бути доньок. У них можуть бути тільки сини, при цьому у світлого мага плюс вампіра може народитися темний маг, як бачите, або вампір, і при цьому це буде хлопчик. Тобто всякий раз, якщо у мене є така пара персонажів, і вони там, наприклад, захотіли мати дитину, то я викидаю рандомом, хто це буде. Потім впливаю на цю дитину, що це повинен бути тільки хлопчик, і дивлюся, що це або вампір буде, або темний маг. А так само у світлого мага проблеми з вовкулаками, не можуть мати синів вони, коротше, в них тільки доньки народжуються в цій парі. І тут в нас будуть темні маги або люди, народжуються в них тільки або люди, або темні маги. Отак от. Навіть вовкулака тут не може народитися. <laughs> Коротше, така історія. От. І так по кожній парі, коротше, у світлих магів дуже прикольна ця історія саме з цими двома персонажами може статися. У темних магів цікава історія може трапитися, якщо темний маг плюс охоронець часу. В них може народитися вампір, темний маг, або охоронець часу, або навіть людина. Коротше, тут аж 4 варіанти, хто може народитися.
І в такій парі, от в мене була в династії Адамс така пара, і в мене народилися вампіри, двійня вампірів. От, випало нам саме вампіри, щоб народилися, і народилися в нас двійня вампірят. От, хоча батьки в них були темний маг і охорона часу. Отак от. А потім, ну тут по кожному насправді є якісь приколи такі, і коли я такі пари схрещу, то я дивлюся, ага, ну там, типу, от вони хочуть мати дитину, хто в них вийде, і викидаю на рандомі, хто в них може з'явитися, якщо в мене така пара з'явилася. А вовкулака плюс темний маг, вовкулака, темний маг або людина навіть в цій парі може народитися, і в будь-який момент, коли в мене така парочка з'являється, я можу викинути на рандомі, хто це буде. Якщо з'явиться від гри, з'явиться, наприклад, народиться вовкулака, а мені на рандомі випала людина, то я, коли ця дитина підросла, я просто прибираю в неї вовкулачність, вона буде тільки людиною. От, тобто моя генетика перебиває генетику гри, бо мені так цікавіше просто грати. Бо в такій парі в грі ніколи не народиться людина, а в мене вона може народитися. І для мене це значно цікавіше, ніж якщо я буду грати так, як грає моя гра. <laughs> Коротше, от, то що вона може там зробити вам тільки вовкулак або тільки там вампірів, щоб у вас народжувалися. А тоді, як з такою генетикою, ви можете на це повпливати, так сказати. Ну, впливає рандом, я не сама по собі вибираю, це людина буде чи хтось. Я через рандом це вибираю, і це прикольно. От. Ну, така в мене генетика, ви мене її давно просили, я її нарешті переклала. Сподіваюся, вам цікаво <laughs> те, як це працює в мене в грі. Можете і самі користуватися цим, якщо вам це сподобалось. Насправді все просто. І якщо вам сподобалось, то не забудьте підтримати вподобайкою, коментом і підпискою. Всім всього найкращого і пока-пока.